Отже, тиждень мене не було, хочу глянути, що з моїми орхідейками. Почну з парфумової фабрики. Дивимося, тут корінчики ростуть. Листочок чуть-чуть піднявся, підріс. Десь ще тут бачила корінчик, ось внизу пробився. А так, квітконосиків немає, ну, добре, що хоч коріння росте. Потім, це нещасна, що я купила в АТБ по знижці. Ну, я її пересадила, тому що вона ж була перевернута. Хоча ця посадка не дуже то відрізняється від її попередньої, тому що там коріння ніяк не дозволяло її відцентрувати. Тут волога є. Бачите, на стінках є волога. І вона, ну, коріння не росте, але добре, що хоч не здохло. Так, що у неї ще? Я її квітконосик обрізала, а вона ось тут почала щось нарощувати на тому, оживила бруньку. Так, в сторону. Бідося моя без змін, тільки то, що листочок підріс. А так, нічого тут не відбувається. Коріння не росте. Так, хатоюки. Хатоюки два листочка мені дало одночасно, чомусь так дивно. І вони за тиждень підросли. Корінчики 0, які були, такі є. Добре, що старі не згнили. І на тому дякую. Прогрес по дракончику дуже незначний, корінчик слабенько виріс. Таке враження, що воно без мене рости не хоче. Тут все без змін. Корінь нема. Ну, я чекаю, поки підросте ця дітка, щоб її забрати. Тоді позрізаю обидва цих квітконоси, щоб вона не мучилася. І, можливо, тоді вона щось буде рости. Так, це мій сюрпризик. Я його дістала із кашпо. І тут є прогресик. Почало рости коріння. Все. Ось так. Підріс листочок. Цей останній. І ось так вона собі виглядає. Так, це моя сама перша за тебе орхідейка. Ну, тут видно прогресик. Ось тут коріннячко вверху, всередині повно коріння. Росте потрошечки. Цей вибирається. Ще один.
Вона в мене молодець. Все. До неї жодних претензій. Оклигала, росте. Так, а це її діточка. Ось. Десь я вже тут була, бачила, коріннячко вже дійшло до краю. Ось, ось. Все, значить, вона також собі потрошечки росте. Більшого й не треба. Все. Звикла до моху і почала рости. Так, це моя Black Face. Вона стояла на підвіконні весь цей тиждень, що мене не було. Коли я її купила, вона була така суцвіття в купці. А тепер вони там повернулися, мабуть, до сонця, хотіли розвернутися. Але тут є прикол. Вона почала дорощувати квітконос. Ось тут. Ось. Ось-ось. Вона собі вирішила рости. Я її жодного разу не поливала. Так, чуть-чуть по стіночках водичкою сприснула і все. І хороше коріння в неї. І вона собі вирішила, що вона собі доростить квітконос і буде ще цвісти. Нехай, мені вона подобається. Квітулька. Ось так.